Всім привіт! Сьогодні друге грудня, і ми з вами продовжуємо розпаковку адвент-календаря від Douglas. Так, що, відкриємо його? Так, ось так. Ну що, шукаємо номер два. Так, номер два, номер два, номер два, ось номер два. Відкриваємо. Так, що тут у нас? Це у нас бренд Зоева. Це олівець для губ. Подивимося, який в нього колір. Ой, який гарний рожевенький колір. Дуже гарний колір. Ось такий Velvet Love. Ой, так. Ось такий товар у нас. Всім дякую за увагу!